14 лютого ми святкуємо День Святого Валентина.
Ми вирішили поцікавитись у тростянчан, чи планують вони когось вітати. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте ви День Святого Валентина?
Ні, не святкую, мені ні з ким.
Тобто другої половинки у вас немає.
Ні. І не шукаю.
А можливо, ви мрієте про другу половинку?
Зараз ні, мені 14, не вважаю важливим.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до Дня Святого Валентину?
Добре.
А чи святкуєте ви цей свято?
Святкую, святкую. Да.
У вас є друга половинка?
А як же, вже 41 рік, слава Богу. <laughs>
О, це дуже чудово. А можливо, ви подарунок якийсь збираєтесь своїй другій половинці?
Секрет. Угу. Подарунок буде обов'язково, але секрет.
Святкуєте ви День Валентина?
Ні.
Чому?
Скоріше всього, просто не хочеться. Нема бажання.
Щось на це вплинуло чи.
Скажіть, будь ласка, чи святкуєте ви День Святого Валентина?
Та ну, хто знає, як сказати. Раніше святкували, але зараз війна, так що. Ну, вдома хіба що.
А у вас є друга половинка?
Так.
А можливо, якийсь подарунок збираєтесь зробити коханому чоловіку?
Ну, ще поки не цей. Не рішили, що будемо дарити.
Дуже вам дякую.
Чи святкуєте ви День Святого Валентина?
Так, звісно, ось купив букетик своїй другій половинки.
Чи будете ще дарувати щось для другої половинки?
Так, ще буде валентинка якась, я буду робити своїми руками.
Це дуже круто, велике вам дякую.
Чи збираєтеся святкувати День Святого Валентина?
Да, збираюся.
А як саме ви збираєтеся святкувати зі своєю другою половинкою?
Я там прикупив цвіточки такі зараз модні, типа з метеликами, сумочку якусь, ну там валентинку і ще чуть трішки подарунків.
Дуже чудово. А чи очікуєте ви подарунок від своєї другої половинки?
Ну, мені так, мені не важно, який подарок, мені головне, щоб ну, хоч якесь внимання було у виді подарка і все.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до свята всіх закоханих?
Нейтрально.
А чи будете ви святкувати?
Ні, не буду.
Чому?
Напевно, ну, не настільки важливий цей праздник, щоб його святкувати.
А чи є у вас друга половинка?
Ні, немає.
А чи мрієте ви зустріти другу половинку та святкувати свято?
Та, напевно, ні.
Чи святкуєте ви День Святого Валентина?
Я не святкую День Святого Валентина, але з повагою до своїх однокласників я завжди дарую кожен рік їм валентинки.
А чи мрієте ви зустріти свою другу половинку?
Так, мрію.
Чи вже зустріли?
Ні.
А чи хочете комусь, можливо, признатися чи побажати щось?
Ні.
Велике дякую. Чи святкуєте ви якось День Святого Валентина?
Святкували до війни, до повномасштабного вторгнення, а зараз уже якось не до того.
Як святкували?
Гарно святкували, було і в барах святкували, і в лісі святкували взимку. Бабу снігову ліпили, на голову ставили. Усього було.
Чи будете щось дарувати своїй другій половинці?
Поки що ще не думала. <laughs> Ще рано, буду думати 13 там лютого. Ніколи.
Чи чекаєте зворотнього подарунку від неї?
Да, навіть не задумувалася зараз. <laughs> Така обстановка, що вже не до подарунків якось.
А чи є у вас друга половинка?
Є.
А що ви плануєте їй подарувати?
То, мабуть, квіти. Ну і щось солодке.
А чи очікуєте ви якийсь подарунок від своєї половинки?
Так.
Чи важливо, що саме подарує ваша половинка, чи вам без різниці?
Ні, не важливо, бо найважніше це, я вважаю, увага.
Все, дякую вам.
Чи святкуєш ти якось День Святого Валентина?
Так.
Будеш готувати валентинки своїм подругам?
Так, я буду готувати своїм подругам валентинки.
Можливо, є дівчинка, яка тобі вже подобається. Не хотів би це сказати їй?
Ні, в мене немає дівчинки, яка не подобається.
Це круто.
Будемо святкувати обов'язково. В сімейному узкому кругу. Так що, як такого праздника не предвидится. Так що війна, так що ми тихо, потихеньку. Ну, а традиція є традиція. Так що таке.
Що збираєтесь дарувати своїй другій половинки?
Ну, половина в мене така дуже балована і дуже любить, полюбляє рози. Ну, прийдеться, а куди діватися? <laughs> Так що ми на висоті будемо.
Чи чекаєте ви зворотнього подарунку від другої половинки?
Та ну щось подарує, я так думаю.